Це вулиця Героїв Майдану в Ічні. В народі цю пішохідну ділянку прозвали стометрівкою. І тут започаткували дуже гарну суто українську традицію – до великодніх свят перетворювати її на великодню писанкову алею. Ось і цьогорічна весна не стала винятком.
Як би там не було, але навіть в умовах війни е, людям хочеться позитиву, тому що ну дійсно, е, хоча б трішечки підняти настрій, подарувати якусь частинку е, позитиву, радісних моментів е, і м, порадувати око наших мешканців дуже хотілося. І до цього залучилися е, активні наші школярі, е, е, здобувачі освіти наших навчальних закладів разом із своїми педагогами проявили свою творчість, е, свій талант, е, е, в- втілили в життя свою ідею прикрасити нашу стометрівку е, міста ось таким чином.
Усі великодні прикраси виготовляла ічнянська талановита молодь, яких оздоб тут тільки немає. З різноманітних матеріалів, виконані у різних техніках, вони створюють парад справжніх витворів мистецтва. Великодніми писанками прикрасили вічно зелені насадження ялівцю, які тягнуться аж до центральної площі.
Дійсно, е, кожному жителю міста е, є на що подивитися, пройтися нашою стометрівкою. Е, Сподіваюся, що в майбутньому вона стане ще кращою і будемо над цим працювати.
Багато праці було вкладено і у виготовлення великодніх писанок, і у сам процес прикрашання, до якого долучилися і комунальні служби. Так, спільними зусиллями причепурили Ічню, яка тепер в ошатності і красі сміливо може позмагатися з великими українськими містами.